Буржуйками харківських теплових мереж, якими минулої зими обігрівали укриття, пункти незламності, зацікавилися працівники історичного музею. Вони збирають експонати до харківської сторінки періоду російсько-української війни. А ця металева пічка, виготовлена за кресленням майстра котельно-механічного цеху Олександра Коваленка, рятувала містян від холоду і голоду під час блекаутів, перебоїв з газом. Вона заслужила стати культурною цінністю і музейним експонатом. Втім, до завершення війни буржуйка зберігатиметься у спеціальних фондах музею.
У нас є спеціальна музейна комісія, яка приймає до музею, а потім, звичайно, пристосовується номер, присвоюється до таких речей, і це потрапляє вже до Музейного фонду України. Тобто це стає вже не просто якоюсь річчю, там, буржуйкою, а це стає культурною цінністю.
Ця універсальна піч – одна із півтисячі, яку виготовили з початку війни на підприємстві для міста. Буржуйки варили із труб, що відслужили своє на харківських теплотрасах. Фактично дали нове життя відпрацьованому металу. Музейники спеціально приїхали на підприємство за новим артефактом для своєї експозиції. Василь Семейкін, начальник котельно-механічного цеху, де торік у дві зміни варили буржуйки, планує після перемоги обов'язково відвідати історичний музей.
Торіч цієї пори також було масове виготовлення цих буржуєк. Цех робив майже в дві зміни, тобто нам допомагали також аварійні служби, займалися цим. Робота доволі нестандартна, можна сказати так, творча. Дуже приємно, що люди будуть дивитися на витвори нашого мистецтва, так можна сказати. Сам обов'язково прийду в історичний музей після закінчення цієї війни подивитися.
Музейники кажуть, що харківська сторінка війни буде представлена не тільки матеріальними артефактами, а й історіями очевидців про героїзм комунальників, енергетиків, волонтерів, медиків, журналістів, учителів та й загалом усіх харків'ян у проєкті «Цивільні герої». Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».